Ну що ж, ми бажаємо всім гарного та хорошого дня і нагадуємо, що ви дивитеся програму «НаЧасі ранок». Ну, як ми обіцяли, у цій порі до нас завітали гості, спортсмени, без жодного перебільшення цього слова. Дуже раді бачити вас у нашій студії. Ну і це Віталій Бутрим, а також його тренер Гудим Микола. Тож ви вже до нас не вперше завітали. Спасибі велике, що і цього разу теж в таку пасмурну погоду прокинулися до нас так рано, аби прийти. Ну і перше запитання, як розпочався ваш сьогоднішній день?
Ми готувалися до зустрічі з вами, тому, не дивлячись на те, що от ранок, хоча не так уже і рано, вже нормально, всім людям потрібно прокидатися вже, готуватися до роботи. Тим більше вже скоро, от уже 1 вересня, вже починається новий навчальний рік, тому ніяких у нас таких проблем нема, ми з радістю завітали до вас.
От чудово, що у вас такий настрій.
Спасибі вам за велике, Віталій, да, за вас також.
Та я, в принципі, хорошо все. Я знав, що я йду до вас, і настроєння піднялось, і знав, що тут буде все хорошо.
Спасибі за таку відповідь. От, і ще в мене таке запитання теж відразу до вас, Віталію, тому що ми з вашим тренером вже говорили от стосовно підготовки до Олімпіади, всі ці моменти. Які враження від самої поїздки? Поділіться, будь ласка.
Враження. Які можуть бути враження від Олімпійських ігор? Звісно, це свято, це історія, і завжди, ну, от мені іменно вони сподобались. Звісно, там були проблеми, ну, я думаю, ну, скрізь бувають проблеми.
Які саме?
Це без цього ніяк ти нікуди і не дінешся. А що саме більше мені сподобалось? Це, звісно, атмосфера, яка була іменно в Олімпійському селищі і на стадіоні.
Угу. Тож, які проблеми, де так і не допиталася, да?
Які проблеми? От в нас була просто перед вами Оксана Шкурат, ну не сьогодні, а взагалі вона теж приходила до нас у гості, розповідала про те, що там така досить напружена криміногенна ситуація. Тобто кажуть, що там грабували людей. Ну було таке, ну чи стикався ти з цим безпосередньо? Тобто десь там місцеві, що кажуть, що виходили в місто такими толпою, як так кажуть, брали з собою побільше хлопців-спортсменів. Ну, дійсно, ну, було таке, от, що напружено.
Так, ситуація, да, була така, але іменно зі мною такого і не случалось. Щоб безопасно іменно ходити, можна ну, самому і не розрішалось. Ну, а іменно з кимось, щоб була безопасність, щоб ти себе уверенно чувствував, то, звісно, іменно толпою можна було ходити. Ну так, звісно, були такі случаї, що виходили спортсмени і до них приставали і вимагали від них, що у них є.
Угу. Навіть так. Давайте поговоримо про більш приємні речі. Я хочу запитання переадресувати Миколі Павловичу. Розкажіть, будь ласка, чим тепер будете займатися після поїздки? Які от...
Куди тепер?
Ну, ви знаєте, от Олімпіада є Олімпіада, це вінець чотирирічної роботи, підготовки і таке інше. Але на цьому життя не закінчується. Ми зараз продовжуємо тренувальний процес, тому що у Віталія ще буде два старти. Це один такий гран-прі в місті Роверето в Італії 6 вересня. І потім 13 вересня також такі цікаві змагання командні, які у Франції проходять, це Decanation, де 10 видів, з кожної по 10 чоловічих, 10 жіночих видів змагаються команди. Туди запрошуються, це буде команда Франції, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, України, ще деяких країн. Тобто от там такі швидкі змагання, де 8 команд, тобто відразу фінали, такі цікаві, такі яскраві змагання командної боротьби. Оце ще два старти, потім невеличке переключення, відпочинок такий, і вже десь в середині жовтня треба вже починати готуватися.
Коли вже Віталію можна буде відпочити?
Тобто у нас процес, він фактично безперервний.
А як же відпустка?
Покой только снится, знаєш, як то кажуть.
У кого?
У кого?
У кого відпустка?
Ну, не знаю. Ви от справді це літо так, мабуть, зосереджені були всі зусилля на Олімпіаду. Ну, я так можу здогадатися. Пройшло це літо <laughs> для вас без відпустки, без пляжів?
Кожне літо у нас так проходить, тому що, як правило, під кінець серпня проходять найголовніші змагання, це або чемпіонати світу, або Олімпійські ігри. Тому фактично для нас немає нічого нового. Минулого року, наприклад, 1 вересня ми прилетіли з Пекіна, з чемпіонату світу. Тому це нормальний робочий ритм і, скажімо так, у нас відпочинок, мабуть, буде трошки в іншому форматі, а не пляж.
Зрозуміло. У нас є запитання від нашого колеги Євгена Перестенка. Ми переадресовуємо його тобі, Віталію. Як росіяни ставилися до українських спортсменів? Тому що, наскільки відомо, вас селили наших спортсменів з білоруською збірною разом, так, підселяли? А ну, до цього там з Росії, ну, взагалі, як російська збірна, от, чи спілкувалися, чи якось перетиналися з російською збірною, як вона ставила, як ставилися взагалі одне до одного, чи не було якихось, можливо, конфліктів?
Ну, якщо взяти мене, я і не спілкувався із російськими спортсменами. Знаю, що деякі спілкувались. В принципі, обстановка приятна. Можна спілкуватися, нема такого, що хтось один одного і недолюблює. В принципі, це спорт, і тут всі розуміють, і всі це хорошо становляться.
Угу.
Ну, це чудово, що принаймні здорова спортивна атмосфера без...
Ви знаєте, от я, наприклад, міг би додати, минулого року в такій ситуації Ми були на командному чемпіонаті Європи в місті Чебоксарах у Росії. Я вам хочу сказати, що от навіть там на вулиці, там іще десь, іще десь, самі отакі от рядові росіяни, от ми йшли якраз з Віталієм і з Володією Супруном, і підходить чоловік, і він іде з сином: "О, ви наші брати, можна з вами сфотографуватися". Тобто відношення у самих от людей, вони, скажімо так, цією пропагандою настільки от задавлені, що вони не розуміють інших таких моментів і не дуже там вони вірять, тому що все-таки кожен день їм говорять таке. А взагалі до нас відношення у рядових людей дуже-дуже позитивне, в тому числі от і у спортсменів. Ми спілкувалися з керівництвом там федерації їхньої і з іншими багатьма спортсменами, от з якими от ми дуже багато знаємо один одного. Тому от в цьому от випадку частіше йде якесь як непорозуміння того, що відбувається. Ну і плюс та машина, яка на них давить, це пропагандистська.
Мгм. Віталій, у мене запитання до вас наступне. Це другі Олімпійські ігри от, в вашій спортивній кар'єрі. Як можете порівняти виступ попередній на Олімпійських іграх і цей, ну, от, в такому порівнянні? І чи не плануєте втретє виступати на Олімпіаді?
Конечно, втретє я планую, ми плануємо именно підготовку робити. А де більше сподобалось, чи в 12-му, чи в 16-му, на кожних Олімпійських іграх є свої моменти, де хороші, де і ні. Ну, більше можу сказати, що сподобалось в 12-му році. Може, тому що я поїхав перший раз на Олімпійські ігри, може, мені де именно вперше, там і більше запам'ятовується. Ну, можу сказати, що в 12-му.
Ну, а по самому виступу, ну, от по вашому виступу на Олімпіаді?
Так, ти запам'ятовуєш більше, де ти показуєш хороший результат. І більше тебе спогади. Ну, лучше я результат показав у 16-му році. Ну, не так уже лучший. Можна, звісно, <laughs> ну, ще краще, але так вийшло. Да.
Ну, дуже тримала за тебе кулачки однієї сотої, ну, дуже прикро нам.
Да.
Ну, от чесно, просто дуже було прикро. І з цього приводу теж ще таке запитаннячко. Про своїх суперників розкажи, тому що сильно тобі такий, якби попався забіг. Ну, як взагалі оцінюєш?
Ну, забіг, да, забіг сильний попався, і суперники сильні. Ну, на даний момент я, в принципі, на максимум я і не був сильно готовий. Якби я був максимально підготовлений именно до цього забігу, то і суперники можна їх і було б і обганяти.
Мгм. Яка думка тренера з цього приводу? З приводу Олімпіад двох, от що б ви могли додати ще?
Ви знаєте, от Віталія, якщо взяти його загальний стаж тренувань, фактично він визначається 8 років, ну, 9 років. Так? І та навіть 8 років. У 2008 році він прийшов і почав тренуватися. І через 4 роки, коли він потрапив на Олімпійські ігри, тоді в Лондон, це було усіма якби така сприйнята як якась несподіванка. Так? І там також у нас був, ну, скажімо так, не дуже, ну, негарний результат, тому що була така проблема, просто банальна хвороба, як вітрянка, дитяча хвороба, і 2 тижні з температурою. Після цього було дуже важко показати там якийсь результат. В цьому році ми також йшли не без проблем, і вони от завадили, скажімо так, вийти на той рівень, який от був минулого року, коли 45.01. Це були проблеми, які зараз ми будемо вже вирішувати, тому що ми діагностично вже знайшли цю проблему, в чому ця проблема. І зараз будемо, скажімо так, вносити ці корективи в процес підготовки і в процес, скажімо так, певного і лікування для того, щоб можна було повноцінно, нормально тренуватися. І ну, хочу сказати те, що фактично то от буквально останнє тренування за швидкостями відрізків тренувальних і таке інше, цей показник, скажімо так, був достатньо високий, наближений до тих секунд, які от коли показав він 45.01. Але потрібно ще сказати, що от 45.01 це результат був в умовах високогір'я, тобто понад 2000 метрів над рівнем моря, і все-таки трошки легше там бігти, чим на нульовому, скажімо, рівні. І з іншого боку, от все-таки в Бразилії досить таки далеко, досить таки важко. Як правило, дуже далекі от олімпіади, де проходять, такі, як були в Сіднеї, такі, як зараз були в Бразилії, все-таки трошечки гірші результати ми показуємо, чим в більш звичних умовах. І ще з іншого боку, я б так сказав, що от не такі очікувались навіть більш високі швидкості і в забігові навіть у цьому від Лашона Меріта, від інших, тому що навіть у першому колі в гарних умовах біжать набагато швидше. Але в той час, якраз 12 числа, ще було досить прохолодно. А само по собі, як за гору сонце сідає, десь о 7 вечора вже темно. І зрозуміло, що якщо днем було, там в день було градусів 20, то коли в 21:40, коли він біг, вже десь було градусів 12. І зрозуміло, що були там і зігріваючі мазі, і все інше, і таке інше, але навіть для дихання, для всього, це така температура, яка десь там для всіх вона однаково зіграла, десь на 0,5 секунди показали гірший результат. Навіть ті спортсмени, всі, це було відмічено. Потім пішло таке потепління, і вже в кінці Олімпіади вже було 32 градуси в день навіть. Тому це також грає певну таку роль, але тут для всіх рівні умови, тому що Рівень суперників дуже високий і щільність результатів дуже-дуже висока.
Ми вам дуже дякуємо за ці коментарі. Бажаємо, щоб погода не псувала вам ніколи ні настрою, ні результатів. Цього бажаємо і нашим гостям, тому що все ж таки такий трішки похмурий ранок нехай ніяк не впливає на ваш яскравий по-справжньому емоційний день.
Що ж, бажаємо нових звершень. Пишаємося тим, що знайомі з вами, Віталію, пишаємося тим, що ви з Сумщини. Подальших звершень, подальших перемог і сподіваємося, колись побачити у цій студії вже з олімпійським золотом через 4 роки.
І до зустрічі в нашій студії.
Домовились?
Все, успіхів вам.
Дякуємо, дякуємо.
Ну що ж, ми переходимо до нашої наступної рубрики. Далі ранковий бар.